Душа моя від горя плаче, і серце ранене в рубцях, і пам'ять горя не пробачить. Такий гіркий доволі шлях. Та я йду, я зуби зціпив, я волю всю зібрав в кулак, бо за спиною народ і діти, і віра та в людських очах. Я йду, як вітер нездоланий, я йду, як грім гримить земля, я йду, як янгол Богом даний, щоб зацвіли мої поля. Я йду, і світло палить ночі, я йду, і біси всі горять. Мої слова, слова пророчі, як віщі ластівки летять. І темна тьма вже не лякає, бо віра палить світлом ніч, невіра душу не затьмарить. Брат з братом став тут пліч-о-пліч. Я не один, нас тут багато, і день за днем воно зроста, та віра в Бога лине свято, і зло собою поглина. Вже не спинити, не здолати, бо це світанок настає, в пітьмі вже світло не засить, і наше сонце знов встає. І крила янголів закриють над нами небо від війни, і землю світлом миру всіють, і заживемо в мирі ми.